Чотири сотні правоохоронців з собаками, волонтерські пошукові загони, оголошення про зниклу дитину по всьому Чернігову. 4-річного Артема Кукурузу, який 3 червня 2013 року зник зі свого двору, шукали всім містом протягом доби. Знайшли. Він лежав у хащах за кілька кілометрів від дому. Побитий та напівпритомний хлопчик був в одній футболці. У приймальному відділенні лікарні він помер. Хто ж викрав дитину та забив до смерті? Чи була наруга над малюком та чи був він першою жертвою для вбивці? Мене звати Олександра Денисенко. Це True Crime Чернігів. Вмощуйтесь зручніше, вимикайте світло, і ми починаємо. 4 червня 2013 року. Редакція газети, в якій я тоді працювала, якраз готувалася до здачі в друк нового випуску. Напередодні ввечері у Чернігові зникла дитина Артем Кукуруза, якому наступного місяця мало виповнитися 5 років. У номер мало піти оголошення про його розшук. Та наступного дня зміст оголошення змінився. Правоохоронці шукали вже не хлопчика, а його вбивцю. Артемка знайшли у лісовому урочищі Кордівка. Це було за кілька кілометрів від його дому. Згодом у телевізійному проєкті «Один за всіх» взяла участь Тетяна Власенко, яка живе в приватному будинку неподалік того місця, де знайшли Артема. Вона й побачила хлопчика однією з перших.
Мы наклонились, начали от него отгонять мошек, мух на головке. Мухи сидели, комары кусали его. Он простонал, дал знать, что он живой, чтобы ему помогли. Ну, ребенок был только в одной футболочке, ну, где-то темно-малинового цвета примерно такого была, без шортиков, без кроссовок, без ничего был, голенький лежал. Лицом лежал вниз. Было где-то 5-6 порезиков, на поясничке было 4 или 5 и один на попочке. У него был треснутый череп и отечность мозга.
Медики намагалися врятувати хлопчика дорогою до лікарні, але у приймальному відділенні він помер. Уже після того, як дитину знайшли, я особисто спілкувалася з матір'ю Іриною Дідовець. Окрім Артема, у неї було ще троє старших дітей. За словами жінки, найменший син часто гуляв на вулиці вдвох з шестирічною сестрою Аліною. Чому такі маленькі діти гралися на дворі без нагляду дорослих, Ірина відповіла наступне.
Вони знали, що з двору нікуди йти не можна. До 9-ї максимум уже були вдома. Такого ніколи не було, щоб Артем зникав.
Сусіди тоді говорили, що Ірина випиває, а діти постійно гуляють без нагляду.
Бігав по двору. І сестричка, його сестричка на год старша його.
Мама непорядочная, вот все, во всем и беда.
3 червня діти, як завжди, гуляли на вулиці. Та ввечері Аліна повернулася додому без молодшого брата. Сказала, що він кудись зник. Тоді хлопчика стали шукати дорослі. За кілька годин безрезультатних пошуків Ірина звернулася до міліції. До пошуків дитини залучили 4 сотні правоохоронців із собаками. До них долучилися добровольці. Інтернет ряснів оголошеннями про зниклого Артема. Оголошення висіли і на стовпах по всьому Чернігову. Поки міліція шукала причетного до смерті дитини, містом почали ширитися чутки про педофіла. Через те, що хлопчика знайшли без спідньої білизни, це наводило на думки, що його зґвалтували. Забігаючи наперед, скажу, що про це говорили у студії «Один за всіх», куди прийшли рідні Артема та підозрюваного. Проте офіційно правоохоронці не підтвердили факту наруги над малюком. Та ми ще повернемося до цього моменту згодом. 7 червня у міліції офіційно заявили про те, що підозрюваного у вбивстві знайшли. Ним виявився 15-річний Дмитро Пугач, який жив неподалік від Артема. За інформацією правоохоронців, того дня підліток ішов до міського парку культури та відпочинку. Дорогою зустрів малюка та запропонував піти туди разом. Той погодився. Як стало відомо згодом, камери відеоспостереження зафіксували, як вони вдвох ідуть у напрямку парку. Їх разом бачили і свідки. Та до парку вони не дійшли, а звернули до лісового урочища. Я чула дві версії того, що сталося далі. За однією, коли діти повернули в хащі, Артем став плакати і кричати. Дмитро взяв палицю і кілька разів ударив малого по голові та спині. Хлопчик впав і захрипів, після чого Пугач зняв з нього кросівки, шорти й трусики та разом із палицею викинув неподалік. За другою версією, в лісопарку підліток став роздягати Артема. Той злякався і заплакав. Після цього Дмитро почав бити його палицею, потім, покинувши дитину, втік. Одразу спілкуватися з журналістами рідні Дмитра не погодилися. Проте згодом за їхньої участі вийшла передача «Один за всіх», про що я згадувала раніше. Мати Пугача Людмила була впевнена, що цей страшний злочин скоїв не її син.
Я 100% даю, что в понедельник у 8:30 он был дома, а не где-нибудь ходил.
Сестра Ірина теж стверджувала, що того вечора, коли зник хлопчик, вони гуляли разом із братом. На думку рідних, Дмитра підставили. До речі, для хлопця це вже не перше обвинувачення в тяжкому злочині. В травні 2010 року він напав із ножем на Михайла Буглака, якому було 62 роки. Чоловіка знайшла мертвим дружина Антоніна. Він стік кров'ю біля вхідних дверей своєї квартири.
7 ножевых ран. В спину 3 раны, в брюшную полость 3 раны и в горло раны. Моего мужа убил Ребенок, считайте, ему 12 лет, Пугач Дима. Он когда деда Михаила Григорьевича убил, он пошел на детскую площадку у нас возле дома, через дом детская площадка, и стал говорить девочкам с нашего дома, что я завалил деда.
Про це говорила і старша сестра Артема Кукурузи Юлія. Вона казала, що була на тому майданчику і все чула. За вбивство чоловіка Дмитра відправили на рік до Харківської школи соціальної реабілітації. На той момент йому було 12 років, а кримінальна відповідальність в Україні настає з 14, тому відправити його до в'язниці не могли. До того ж, підлітка тоді визнали неосудним. У місцевому виданні «Вісник Че» писали, що Пугач вчився у школі для дітей з вадами розумового розвитку. 2013 року хлопець вже досягнув віку кримінальної відповідальності. До того ж, цього разу його визнали осудним. Згідно з експертизою, Пугач страждав на органічні розлади особистості. Проте в момент убивства він все ж таки усвідомлював свої дії та міг керувати ними. Після затримання Дмитра помістили до слідчого ізолятора. Правда, і там він встиг відзначитися. Пугач напав із заточкою на інспектора Віталія Приходька, після чого той опинився у реанімації.
Я почувствовал удар в спину, после чего я обернулся, и человек отбежал от меня.
На цей вчинок хлопця нібито підбурив співкамерник, якого згодом за це також судили. Зброю хлопець зробив з ложки, заточивши її об бетонну підлогу. На думку адміністрації СІЗО, це була спроба втечі.
Тому що наміри виношувалися саме заволодіти спеціальними ключами і вийти за межі Чернігівського слідчого ізолятора.
Судовий процес над Пугачем був закритим, та на оголошення вирока журналістів пустили. У лютому 2014 року Дмитру Пугачу присудили 14 років за ґратами. Його визнали винним як у вбивстві дитини, так і у нападі на працівника СІЗО. Якщо друге звинувачення він визнав, то перше – ні. Проте колегія суддів була впевнена у його винуватості.
Умисел Пугача був спрямований саме на вбивство, наносив удари малолітньому хлопцю, зокрема в область спини палицею з сучками. Причому влучав саме сучками.
Поки суддя читав вирок, мати Пугача постійно повторювала йому: «Дімо, сховай обличчя». Підліток опустив голову та заховав обличчя за капюшоном. Повертаючись до теми ймовірного зґвалтування, хочу зазначити, що у вироку також не пояснюється, чому Пугач зняв з дитини одяг. Там лише йдеться про те, що він і раніше роздягав дітей. Про це говорила і матір Артема Кукурузи.
Немножко с головой не в порядке, ведь это не первый случай, когда он Раздевают ребенка.
Про це ми говорили із психологинею Оксаною Полегешко, яка служить у поліції. У червні 2013 року, коли Артема знайшли, саме вона разом із колегами складала психологічний портрет вбивці, який виявився точним на 99%. На думку експертів, треба було шукати худорлявого чоловіка або навіть підлітка віком від 14 років, який міг мати психічні розлади або відхилення, а в минулому притягався до кримінальної відповідальності, не пов'язаної зі статевими злочинами.
Як правило, він не дивиться в очі та не балакучий. Зовнішність звичайна, без вад. Можливо, недостатній фізичний розвиток, психологічно незрілий, не вистачає самоповаги та впевненості у собі. Така особа схильна до інтровертованості, сором'язливості, чутливості, вразливості і боязливості. Він був неадаптований соціально і не міг встановлювати відкриті соціальні контакти. Тоді ми припустили, що в нього немає друзів.
До речі, про те, що у Дмитра не було друзів, сказала і його мати в студії проєкту «Один за всіх». За її словами, він багато часу проводив із сестрою, також часто грав у комп'ютерні ігри. На думку психологині, у хлопця вже виникла потреба в статевому житті, але не було можливості її реалізувати. Напевно, саме тому він і мав нездоровий інтерес до дітей.
Не можна виключати, що та дитина з ним ходила і не один раз. Він, то, що я кажу, що інтелектуально недорозвинений був на свої 15 років, то він мислив так само, як та дитинка чотирирічна, але ж з іншими уже потребами сексуального характеру.
Нагадаю, що Дмитро Пугач отримав 14 років позбавлення волі і вже досить скоро він має вийти на свободу. Не підлітком, а дорослим чоловіком. Тож виникає цілком логічне запитання, чого можна очікувати від людини, яка має такий бекграунд? Оксана Полегешко каже, якщо у нього дійсно є хвороба, то за роки у закритому просторі без належного лікування вона могла прогресувати.
Якщо у людини є фізичний потяг, да, і є потреба її задовольнити, людина її буде задовольняти. А ось яким шляхом, знову ж це залишається запитання. Якщо цю людину контролювати, якщо за нею наглядати, приділяти увагу, то всі ці питання, звісно, можна вирішувати.
Це був другий епізод True Crime Чернігів. Дякую, що додивились до кінця. Щоб не пропустити наступний випуск, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. У новому епізоді я розкажу історію наймолодшої довічниці Сніжани Круглякової, яку звинуватили в убивстві опікунів. Що передувало кривавій різанині в одній із багатоповерхівок Чернігова? Чому дівчина схопилася за ніж? Та чи все так однозначно в цій історії? Все це я розповім вам зовсім скоро. Тож до зустрічі.